І так, відео про ноотропи, які коштують по 150 гривень, і їх всі можна купити у нас в інтернеті або нарвати в себе на деревах. Я знов мав виписати назву дерева Галько Бальбоа або гілку білома, або щось таке, оце що є з Африки. Вітаміни з ним краще не купляти, купіть дерево або сушені листі. Кілограм його сушених листь коштує 300 гривень. Пити кілограм, ну задолбатися їсти, я собі купив дерево. Так, сьогодні про той гінкго білоба, про незабудку, назва така, щоб нічого не забувати, це травки. Це. І що найбільш для мене було новим і здивовано нереально якісним, це бузок. Те, що зараз воно цвіте і дарять жінкам. Хто надарив жінкам бузка, позабирайте, трохи заваріть собі з нього чай, ви зараз офігієте. Так от, вертаємося до цього Галько Бальбоа, Гіломо Білоба. Коротше, ви поняли, що воно робить. В когось багато розмови і всякої роботи, ви мене поймете. Коли вас сидите, вже голова болить, нічого думати не хочеш, ти якийсь такий змучений, енергії нема. Ну там якось кров очищає або розріджує, краще думати, стає легко. Відчуття таке, ніби твою голову як кавун стискають, стає реально боляче, важко і неприємно. А воно так от стиснули, потім відпускають і просто дуже легко, кайфово і приємно. Хто відчуває всяку там важкість в голові, невисипання, там мігрені, може попробуйте. Всі оці штуки, оце от воно забирає. Я так довіряю всім оцим вітамінам, да, і всі ці штуці, що я собі купив дерево і всі листочки рву. Буде починати там пів листочка, листочок, ну, для мене воно якось було, ну, сильне. Друге, незабудка. По назві розумію, що воно має впливати якось на пам'ять, і що ти маєш ставати менш забудливим. Як воно працює в реальності, не знаю, я поки що просто п'ю. Ефект, який від нього, десь на другий, третій, четвертий день в голові таке, тобто ти випив, воно таке, так, типу, таке, знаєте, як масаж пальчиками, такий дуже приємний, акуратний, все, але не ззовні, а всередині голови так, ніби хтось робить масаж мозку, <laughs> і він там думає, розвивайся, думає, розвивайся, думає, розвивайся. Як перевірити, чи в мене стала краща пам'ять в цьому, я не знаю. Ну, воно коштує 150 гривень. В голові є, я п'ю, ну, типу, нічого проти немає. Може через місяць-два там перестану пити, порівняю з цим. І буду знати точно. Но коньок, вінець цього відео — це є бузок. Я офігел. Бузок, перше, дає енергію. Друге, ну, ноотроп, ти якось починаєш созидательно мислити, тобто ти можеш думати в різних цих, а тут ти думаєш якось так прикольно, позитивно, от що би такого зробити прикольного? От так ти починаєш думати. Третє, так же само ти його випиваєш, я просто нарвав бузка з дерева, заварив чай, випив, починає голова спочатку так боліти, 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 потім відпускає. У мене воно попало, що пив, чи я був простужений, чи просто кінець тижня я був затраханий. Ну, стан по десятибальній шкалі був 3. Ну, просто така печальна я печаль. Бе-бе, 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 бе-бе. Випив цей чайок бузка.
Потух, стан став з 3 на 2, дуже паршиво, голова почала так сильно боліти, але боліти таке, ніби хтось шарик тобі всередині голову запхав і його надуває. Таке, такий бляха-муха, та що таке, перестаньте, ну, тобто захотілося якось випити таблетку, бо вже був на пределі майже, ну, вже би щось би думав робити, так було неприємно в голові. Потім цей шарик спустили і все, офігеть, дофіга енергії, позитивне якесь мислення, легкість в голові, і ти такий хопа, ожив знов. І ти так батарейки тобі поміняли, і ти включився. Відповідно, ці всі штуки, бузок можна нарвати на вулиці, та незабудка 150 гривень. Цей гелько бальбоа, гілко біломо, блін, кілограм листя 300 гривень, дерево можна купити теж за 300 гривень, десь собі посадити на балконі. І воно все впливає на що? На мозги, щоб що? Тако... Це бузок в мене хороший настрій потім.